Тому є люди, які роблять добрі діла не по причинах, що вони прославляють Бога чи хочуть добра, а по причинах, що вони хочуть для себе слави, влади, впливу, зображувати духовність. Це є проблема. Тому, коли ми робимо добре діло, Біблія нам каже, коли ваша правиця робить благочинство, то нехай не знає ліва рука. Коли ви, коли ми робимо щось, то Писання говорить, що нам, чи коли ми зробили щось добре, то Писання говорить нам про те, що, щоб ми говорили, що ми лише нікчемні раби і зробили те, що повинно було зроблене бути. Не потрібно всім показувати, що я роблю, гордитися тим, що я роблю, і показувати, щоб славу здобувати, і щоб інші люди бачили. Не потрібна робота на показ. Ми робимо для Бога. Писання каже, коли ми зробили в тайні, то Господь віддасть нам як? Явно. Слава Йому! Це буде для Бога.